В сьогоднішньому випуску я продовжу серію відео про YouTube для тих, кому за 40, і поділюся з вами своїми думками з приводу контенту, який ви можете знімати. І основна думка з приводу контенту – це те, що контент – це є ви і ваша поточна діяльність або ваші плани, ваші наміри, ваші дії, ваші успіхи та невдачі, та рефлексію з приводу них. Тому поїхали!
Welcome, this is Олександр Тарченко reporting live from Sky News BETT 2025. Stay tuned for the latest technology in education.
Отже, головна ідея – це не писати скрипти, а розповідати історію свого життя, розповідати все те, що з вами відбувається. Звісно, що коли ти пишеш якусь історію, то історія пише тебе. І коли я починаю замислюватися про якусь серію відео або про якесь конкретне відео, то, відповідно, життя починає мені приносити якісь факти, історії з минулого або підказувати якісь історії з теперішнього, людей, книжки, відео, які пов'язані з даною тематикою. Тому основна ідея – це те, що ви маєте документувати своє життя. По суті, ви фіксуєте і документуєте те, що відбувається з вами тут і зараз. І якраз це дуже чудовий приклад того, щоб перебувати в моменті і перебувати в такому стані, коли вам не треба щось вигадувати або щось притягувати. Відповідно, ви просто живете, і контент, він відбувається від вас, він відбувається з вами. Ще з позитивних моментів документування є те, що ви можете це робити, коли ви займаєтесь якимись своїми справами, в тому числі і домашніми, в тому числі і йдете в магазин. Тому в цей момент, я думаю, що люди не сильно звертають увагу на те, що хтось іде і сам до себе говорить. Я сподіваюся на це. Фактично, ці відео, які я знімаю про YouTube, я знімаю їх ніби для себе 5 років тому. І це мій погляд на, і моя рефлексія на, якщо хочете, на те, що відбувалося зі мною. Те, чому я, можливо, десь прокрастинував з відео. Це тому, що я думав більше про якусь історію, яку треба ніби створити. А насправді, ну, правда в тому, що історії вже є, тобі треба їх знайти. Мені сподобалося відео Паша Вржещ продовжив свій канал, і він говорить про те, що Треба бути археологом свого життя, а не архітектором. Да? І, відповідно, археолог – це та людина, яка достає з себе, да, те, що вже є, достає з землі те, що вже є. І обережно, і те, яке є. Інколи люди не знають про те, який скарб вони можуть знайти в собі, і відповідно, або не скарб, або щось особливе. І, відповідно, вони не лізуть і не йдуть копати, або бояться. Всі важливі історії, вони вже є в нас. Да? І, відповідно, тобі треба цю історію десь актуалізувати, підняти, подивитися на неї під кутом релевантності якогось часу, досвіду і, відповідно, подати її таким чином, щоб було зрозуміло там людям, аудиторії, з якою ви спілкуєтесь, на тему, на яку цікаву цій аудиторії. Зараз є великий тренд YouTube, це не супер сильно редаговані відео. Да? Тобто відео, які записуються майже в один раз, в один просід, мало редагування, мало таких ефектів, особливо для аудиторії постарше, до якої, я думаю, що я звертаюсь зараз. І ідея в тому, щоб поділитися якимсь досвідом, поділитися своїм баченням якоїсь певної ситуації, певного аспекту, певного бізнесу, певного якоїсь частини життя і залучити людей, запросити в якесь дослідження спільне, поділитися своїм досвідом, розповісти якусь цікаву історію. Такий контент викликає довіру. Да? Ви ділитеся своїм, ви показуєте себе, і люди люблять людей, відповідно, вони довіряють більше людям, і тому з часом ви научитесь більше краще подавати свою історію. Як я зараз роблю, учуся краще подавати історію, і ви зможете доносити ту ідею, яку би хотіли донести. І п'яте, що я хотів сказати, це будьте обережні з копіюванням. Зараз дуже багато порад в Ютубі з приводу того, яким чином себе вести, як будувати, структурувати відео, які теми важливі. Я думаю, що в підході, коли ви є контент, і ви документуєте своє життя, і ви ділитесь своїм, в цей час ви є унікальним і аутентичним. І цей стиль, його навряд чи можна десь навчитися, його можна десь там піддивитися в когось, там, запозичити щось, звісно, але бажано формувати свій образ, виходячи з ваших особистих уподобань, ваших вашого бачення того, яким чином ваш контент повинен звучати, як він має подаватися і яким чином його сприймає ваша аудиторія. Як я сьогодні буквально почув фразу, що помилки – це доказ того, що ми пробували. Тому пробуйте, візьміть сьогодні і зробіть якийсь пост, запишіть відео, публікуйте там, де ви ділитеся своїм поглядом на якісь речі. Прокоментуйте, поставте вподобайку і дивіться інше відео з серії YouTube для тих, кому за 40. До зустрічі!